Дивіться, як кульбаби, одуванчики російської не тільки зацвіли, вже цвіли, вже є <laughs> такі, таке життя у них коротесеньке. Та й люди недовго живуть. Ну як? Якщо порівнювати з кульбабами, то подовше. Чуєте, знов тривога повітряна. Ми ще з прогулянці не прийшли, вона вже лунає. І скільки їх за день буде, я не буду навіть рахувати. Ладно, далі продовжу у день. Зараз треба вже збиратися на, до роботи. Йду на обід. Дивіться, як погода змінилася. Зранку тучі, хмарки. А зараз сонечко таке. І ні, ні однієї хмарки на небі немає. Ну, тривоги. О, чуєте? То тривоги були. А то щось ще й вибухає, на жаль. Тільки, тільки що. І зараз от прямо. Краще будуть пусть тривоги лунати, ніж що та бахає. То погана погода, то гарна погода. І лунають вибухи. <clears throat> Ладно. Будемо сподіватися, що нам ще залишається. Що нам ще залишається? Якось, якось так. Зараз прийду на обід, а дівчатка. Ти чув? Чув. А може вони не чули, нічого не буду казати. Ладно, сподіваємось на краще. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Може тепер. Ні, все. І, і, і. Пока.